Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для восьмого класу фізика. Ну, насправді це перший урок для восьмого класу з фізики, просто черговий, який я записую. І ну що ж, сьогодні у нас тема тепловий стан тіл, температура та її вимірювання. Саме з цієї теми розпочинається вивчення фізики в восьмому класі. Мої найщиріші вітанечка всім вам, мої любі восьмикласники. Хоча цей відеоурок я записую в місяці <laughs> лютому. Це перезапис відеоуроку, який я зробив ще шість років тому, але настав час трошки освіжити і зробити нові, осучаснити. Поки я базікав, я сподіваюся, що кожен з вас уже натиснув вподобайку, підписався на урок і натиснув на дзвіночок, щоб не пропустити новий відеоурочок. Я нагадую, що наш урок традиційно складатиметься з трьох частин. Перша частина теоретична, пояснює сьогоднішню тему. Друга частина практична, розв'язуємо задачі. І третя тестування, проходимо тести, отримуємо оцінку. Отож, не гаємо часу, розпочинаємо. І розпочнемо, як я і обіцяв, з трішечки теорії. Явища, пов'язані з нагріванням або охолодженням тіл, називаються тепловими. Ці явища вам добре відомі з повсякденного життя. Ви нагріваєте чай, ви нагріваєте їжу, ви охолоджуєте гарячий чай. Да, або якщо мама щось смачненьке а, зварила, ви взяли їстоньке. От, я не здивуюся, якщо зараз, дивлячись мій відеоурок, ви зробили собі е, чашечку чаю, або взяли щось смачненьке, порцію пельменів, там сметанки чи борщика і дивитесь цей відеоурок. Ну, звісно, якщо справа не відбувається <laughs> в кабінеті фізики, на уроці фізики, було б максимально кринжово, якщо б під час уроку ви сиділи б е, і снідали і дивилися відеоурок в класі. Ну, хоча, може, і нормально, не знаю. Теплові явища відомі. Я про це лише веду. Теплові властивості тіла визначаються інтенсивністю хаотичного руху складових мікрочастинок, рух яких називають тепловим рухом. Я не відкрию для вас Америки, якщо нагадаю, що всі тіла складаються з атомів та молекул, які перебувають в безперервному хаотичному русі. Ви це знаєте ще з сьомого класу. Хто не знає, йде дивиться сьомий клас, відкриває плейлист і передивляється. От. І ці тіла рухаються маленькі. От, і саме з цим рухом пов'язані і теплові властивості тіл. От.
І, і температура тіла пов'язана зі швидкістю руху атомів, молекул, всіх частинок, з яких складається тіло. Тобто наша з вами температура тіла – це, по суті, є результат того, що частинки рухаються. Коли у нас підвищується температура, підвищується рух атомів та молекул. І коли ми замерзаємо, то вони навпаки сповільнюють швидкість свого руху. Розумієте, про що я? Рухаємося далі. Температура тіла – це фізична характеристика теплового стану речовини, яка характеризує ступінь нагрітості тіла. Ми з вами привикли, що у нас температура тридцять шість і шість за нормальних умов. Якщо ми хворіємо, температура підвищується тридцять вісім градусів, не дай Боже тридцять дев'ять сорок, тоді ми себе погано почуваємо. От бажаю нікому з вас не хворіти. Також, ви знаєте, температура змінюється навколишнього середовища. Взимку найхолодніше, влітку найспекотніше, осінь і весна, середня така температура. Да? А ви знаєте, що у нас є прилади для вимірювання температури, ми про них поговоримо трошечки пізніше. І коли людина користується своїми відчуттями на дотик, да, або на око, ну як на око, це не наливає собі на око, ні, в жодному разі. Просто ми бачимо на чаю, якщо йде димок, да, насправді то не дим, то не продукт згорання, то є пара. Ми знаємо, що чай гарячий, якщо чай у вигляді кубиків льда, ми знаємо, що він холодний. От, це отак на око визначається. От. А на дотик ми знаємо, а, а гаряче або ой, холодне, да, доторкнулися неприємно, відчуваємо шкірою. Орган дотику людини – це шкіра. То така оцінка температури є відносною і не завжди однозначною. Мама каже, їж суп, ви кажете, він гарячий. Для мами він нормальний, для вас гарячий. От, ви відмовляєтесь, не буду їсти суп, бо він гарячий. Чекайте, поки він остине, потім, а, він холодний, все, я їсти його не буду. Мама каже, що він нормальний, теплий, ви кажете, все, холодний. От. Тобто у різних людей різне відчуття е, температури і тепла. І це нормально. Ми всі різні. Терморецептори у кожного з нас різні. Ми навіть кольори розрізняємо по-різному. Угу. От. Що ж робити фізикам? Ну, як вимірювати тоді температуру, якщо ми навіть в таких простих речах уже відрізняємося? Ну, фізики ж розумні люди. Вони сформулювали певні закони, з якими відбуваються теплові процеси. Це по-перше. А по-друге, є пристрій, який вимірює температуру. І про них ми поговоримо пізніше, після того, як сформулюємо оці самі теплові процеси.
Більш нагріте тіло завжди віддає тепло менш нагрітому тілу. Ми, якщо з вами візьмемо гарячу воду і холодну воду, змішаємо в одному стакані, гаряча вода буде віддавати тепло холодній воді, а холодна вода буде приймати це тепло. Ніколи не буває такого, що ви змішали, і холодна вода стане ще холоднішою, а гаряча вода ще гарячішою. Так не буває. Принаймні у нашій реальності так точно. Температури тіл, які контактують, з часом вирівнюються і стають однаковими. Ми з двох склянок налили воду різної температури, з часом буде вода однієї температури. Наливаємо собі ванну, да, змішувачі, тик-тик, вмикаємо. З крана холодна, з крана гаряча, перемішали, добилися того, що вона однакової температури, комфортної температури. Для кожного своя температура є комфортною. Ще приклад, йдемо на кухню, зробили чай, залишаємо його в кімнаті. З часом чай віддає свою температуру. Він стає теплим такої ж температури, як і навколишнє середовище. От, ви можете сказати, Олександр Борисович, але ж кімната не нагрівається. Нагрівається просто не на стільки градусів, які б ми відчули, там на десяті долі соті. Все ж таки є нагрів повітря, яке навколо чаю, а от подалі вже менше. От. Це другий закон. І третє. У тіл з однаковою температурою теплообмін не відбувається. Вони перебувають у стані теплової рівноваги. Ага, це не третій закон, це просто що таке теплова рівновага. Якщо у вас тіла з однаковою температурою, вони не будуть обмінюватися. Їм нема чим обмінюватися. У гарячого тіла є надлишок температури, він віддає більш холодному. Холодному не вистачає, він приймає собі. Ну це так, умовно кажучи. Розумієте, це так, на такому простому, примітивному рівні. З точки зору фізики ми будемо говорити, що обмінюється там, звісно ж, кількістю теплоти, будемо виводити формулу. От. А, але зараз для загального сприйняття, для загальної такої картини, ось цих термінів поки що цілком достатньо. Бо якщо я вам все зараз розповім, що ж залишиться <laughs> на наступні уроки. Далі. Для вимірювання температури використовують спеціально призначені для цього прилади, які називаються термометрами. І я впевнений, що ці пристрої ви бачили. Звичайний термометр для вимірювання температури тіла людини. В жодному разі не води. Тут до сорока двох градусів температура води може бути шістдесят і вісімдесят. Цей градусник просто е, буде пошкоджено, він буде показувати неправильну температуру, може взагалі зіпсуватися і лопнути. От, і це нікому не потрібно. Тому тільки вимірюємо температуру тіла людини. Бачите, тридцять п'ять з половиною – це найменша температура, ну, живої людини, і більш сорока двох теж у живої людини не буває. сорок уже погано, що ж казати про вище.
Окрім спиртового градусника рідинного, ну, всередині якого знаходиться спирт, є ще електронні, от вони миттєво показують температуру, начебто більш точні. От, є такі варіації. Є в автомобілях стоять такі термометри, показують електронні, да, температуру двигуна, температуру в салоні, температуру на вулиці, ну, комп'ютерні системи, ви знаєте. Є такі термометри за вікном, да, від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти. Є спиртові, да, більш теж, ну, градусники, термометри, вони показують температуру за вул-, на вулиці, там теж можуть бути від'ємні значення, додатні. Бачили. Сподіваюсь, в кожного вдома за вікном є термометр. От натисніть прямо зараз паузу, подивіться на температуру за вікном, напишіть в коментарях, скільки у вас зараз градусів. Бо зараз у нас лютий місяць, начебто зима, але на вулиці плюс, скільки те телефон показує? Ну, плюс десять градусів у лютому. Да-да-да, не дивуйтеся, Олександр Борисович не зійшов з розуму. У мене телефон вимірює температуру. Чому? Тому що у ньому нема термометра <laughs> вбудованого, йому просто метеослужби передають ці дані. Так. Поїхали далі. Що ще? Ми сказали, є термометри для вимірювання температури і є шкали для вимірювання, одиниці вимірювання. Так само, як маса вимірюється в кілограмах, так і температура має свої одиниці вимірювання. Навіть декілька одиниць вимірювання. От перша шкала Кельвіна, на честь лорда Кельвіна, який її придумав, впровадив. Значить, у нього найнижча температура – це нуль градусів. Абсолютний нуль, повна відсутність руху молекул, атомів і частинок, з яких складається тіло. Ви можете сказати, Олександр Борисович, вони у зупинці будуть все рухатись в іншу сторону. Правильно, але в іншу сторону це вже рух. А нуль за його шкалою це взагалі нічого не рухається, нічого. В реальності людству зараз вдалося сягнути температури майже близько нуля. Якщо я не помиляюсь, це чотири градуси, там близенько. Тобто майже не рухається, там все завмирає, рух тепловий відсутній. Значить, інша точка. Потрійна точка води. Її температура двісті сімдесят три цілих п'ятнадцять сотих градусів Кельвіна. Вибрана так, щоб один Кельвін відповідав одному градусу за шкалою Цельсія. Кому цікаво, можете дізнатися, хто перший придумав. Шкала Цельсія, яка нам звична, чи шкала Кельвіна, якою користуються фізики. І ми з вами, коли будемо розв'язувати задачі на уроках фізики, будемо всі одиниці вимірювання зводити до шкали Кельвіна. От як ми кілограми, да, до кілограмів все зводимо, грами, тони ми в кілограми переводимо, хвилини ми переводимо, години в секунди. А то з температурою дещо цікавіша ситуація. Тут немає кіло Цельсіїв, кілокельвінів, мілікельвінів, ні, немає. Тут є переведення з однієї шкали в іншу. Ми сьогодні з вами пограємося в це.
От. Але Кельвін зробив так, щоб зміна температури на один градус його шкали відповідала зміні на один градус за шкалою е, Цельсія. І температура за його шкалою називається абсолютною температурою. Абсолютною. Від'ємних значень за шкалою Кельвіна не буває. Якщо ви розв'язуєте задачу, отримали мінус три кельвіни, я вас вітаю, ви неправильно розв'язали задачу. Або зламали закони фізики. Бо нижче нуля не буває. А от, ага, ще позначається великою латинською літерою Т. Т. А от у товариша Цельсія може бути і від'ємна. Що товариш Цельсій придумав? Значить, нуль градусів за його шкалою – це температура переходу дистильованої води з рідкого стану у твердий. Тобто беремо один кілограм води, чистенької води, щоб досягаємо того, щоб вона повністю замерзла. Тобто перейшла з рідкого стану у твердий. Оця температура – це є нуль. Та-дам! Красунчик, красунчик. Гарно придумав. сто градусів було обрано точку переходу дистильованої води з рідкого стану в газоподібний. Дивіться, нуль градусів – це перехід із рідкого стану в твердий, сто градусів – це перехід із рідкого у газоподібний. Взяв найпростіше, що було під рукою. Вода, куди простіше? Вода змінює агрегатний стан. Вона переходить у стан твердого, лід, переходить в газ, газоподібний пар. От температури переходу він вибрав для своєї шкали. І сказав, що вода, один кілограм води повністю перетворюється на пар, це буде сто градусів. І потім між ними рівномірно дик-дик-дик-дик-дик-дик порізав на сто частинок. Все. І далі вже граєтесь, там будуть нижче нуля, буває за шкалою Цельсія, подивіться на градусник за вулицею. От. У нього від'ємні значення бувають за шкалою Цельсія. Це не основна одиниця, основна в кельвінах, а Цельсія. Що хочу додати? А позначається літерою Т. Є ще шкала Фаренгейта, використовується, якщо я не помиляюся, в Сполучених Штатах Америки. Є й інші шкали, але у курсі фізики ми будемо працювати з Цельсієм та Кельвіном. Про всіх інших можете прочитати в інтернеті. Ваш Google не забанили. Так от, нуль градусів Кельвіна – це мінус двісті сімдесят три градуси Цельсія. Так, якщо бути точним. Ну, якщо бути геть точним, то там ще треба поставити кому і написати п'ятнадцять сотих. Але зазвичай при розв'язуванні задач просто використовують двісті сімдесят три. От перехід. З цим розібралися. Рухаємося далі. З теорією все. Перед тим, як перейдемо до виконання задач, хочу подякувати спонсорам каналу.
За підтримку. Моя величезна подяка. Спонсором може стати кожен з вас. Достатньо під будь-моїм відеоуроком натиснути кнопочку «Спонсорувати» і вибрати рівень підтримки на місяць. І все, і ви будете у відеоуроці наступному з'явитися. Також можна підтримати через Приват і Монобанку. Всі посилання, всі номери є в описі під відео. Моя подяка всім, хто дивиться відеоуроки, коментує, це теж дозволяє каналу розвиватися. Ну що ж, трішечки відпочили. Давайте розв'яжемо декілька вправ. Ви можете сказати, Олександр Борисович, не було ні формул, ні, ні нічого. Звідки задачі? Ein момент. Виразимо температуру в градусах Цельсія. Я ж вам казав, що ми будемо гратися з переводом одних величин в інші. Зазвичай в Кельвіну. Ну, давайте будемо вміти і робити в одну сторону і в іншу. У мене є сто п'ятдесят три градуси Кельвіна. Скільки це в Цельсіях? Ну, щоб нам зрозуміти, ми в Кельвінах не використовуємо в звичайному житті. Що для цього треба зробити? Відняти двісті сімдесят три. Тобто сто п'ятдесят три градуси Кельвіна – це мінус сто двадцять градусів за шкалою Цельсія. Трошки прохолодно, да? Мінус сто двадцять. <laughs> сімдесят дев'ять кельвінів. Треба відняти двісті сімдесят три, буде мінус сто дев'яносто чотири градуси за шкалою Цельсія. двадцять чотири кельвіна – це мінус двісті сорок дев'ять градусів Цельсія. Далі два кельвіни. два відняти двісті сімдесят три, мінус двісті сімдесят один градус Цельсія. сто сімдесят три градуси Кельвіна. сто сімдесят три віднімаємо двісті сімдесят три, мінус сто. Сподіваюсь, з шостого класу пам'ятаєте, як ми працюємо, додаємо, віднімаємо числа з різними знаками. Раціональними вони ще називаються, ці числа. триста градусів Кельвіна, триста мінус двісті сімдесят три, це двадцять сім градусів Цельсія. О, це вже нормально. Тобто навесні у нас за вікном, ну, там триста градусів Кельвіна. Можете тепер ходити, е, бути розумахами. От, казати на вулиці, зараз там триста градусів Кельвіна. Да? От. Всі будуть дивуватися, стільки не буває. Ви скажете, буває, і пояснити чому. двісті сімдесят три Кельвіна – це нуль градусів Цельсія. Тобто, коли на вулиці нуль взимку, це двісті сімдесят три Кельвіна. п'ятсот п'ятдесят кельвінів. п'ятсот п'ятдесят відняти двісті сімдесят три – це двісті сімдесят сім градусів Цельсія. Ну, така жарка погода, да? Не дай боже таку на вулиці, щоб було п'ятсот п'ятдесят кельвінів. тисяча двісті – це дев'ятсот двадцять сім градусів за шкалою Цельсія. І чотириста тридцять сім кельвінів – це мінус двісті сімдесят три, це сто шістдесят чотири градуси Цельсія. От так ми пере-, можна переводити з кельвінів у Цельсія. Але я вам казав, що на уроках фізики при розв'язанні задач нам треба буде в кельвінах працювати. Давайте, як це робити? Навпаки. От у нас є мінус дванадцять градусів Цельсія, треба додати двісті сімдесят три, буде двісті шістдесят один градус за шкалою Кельвіна. Звертаю вашу увагу, у Цельсія градус пишеться, у Кельвіна ні.
Мінус сто вісімдесят градусів Цельсія – це дев'яносто три за Кельвіном. Мінус двісті п'ятдесят п'ять градусів за Цельсієм – це вісімнадцять за Кельвіном. Мінус тридцять вісім за Цельсієм – це двісті тридцять п'ять за Кельвіном. Не встигаєте, тисніть на паузу, шукайте, додавайте самостійно, взагалі без проблем. Це ж відеоурок. Якщо щось не зрозуміли, ви можете перемотати назад, я вам ще раз буду поясняти. <laughs> Стільки разів, скільки потрібно. Це в цьому перевага відеоурока. Мінус сто дев'яносто дев'ять градусів Цельсія – це сімдесят чотири Кельвіна. тридцять вісім градусів Цельсія – це триста одинадцять кельвінів. дев'яносто градусів Цельсія – триста шістдесят три градусів за шкалою Кельвіна. п'ять градусів – це двісті сімдесят вісім, тридцять шість градусів – це триста дев'ять, чотириста двадцять градусів – це шістсот дев'яносто три градуси за шкалою Кельвіна. От, в принципі, і все, ми розібралися з задачами. Домашнє завдання, розшифруйте, що тут я ребусом зашифрував, пишіть в коментарях, з мене вподобайка. Взагалі не соромтесь писати коментарі, це, по-перше, допомагає каналу у розвитку, по-друге, я все читаю, по-третє, цікаве коментую, і четверте, три цікавих коментарі потраплять в наступний відеоурок. Не той, який ну, наступний за цією темою, ні. Різниця в уроках може бути в роках, не в місяцях, я їх записую в різний час. А наступний, який я випускаю на каналі. Це може бути урок дев'ятого класу, десятого. Слідкуйте, можливо, там будуть ваші коментарі. Ну а зараз у нас невеличка музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали до міста Моршин, Львівська область. Хто мешкає в цьому місті, мої вам вітанечка. Ну, а тепер вперед за оціночкою. Тестові завдання самі ж себе не виконають, ви ж це чудово знаєте. Поки я вводжу своє ім'я, нагадаю вчителям, що ви можете придбати окрему презентацію, використовувати на урок, окремо тести без проблем. Відеоуроки є, були і будуть безкоштовними. А от презентації, якими я користуюсь, ви теж можете користуватися і тестами. Як зв'язатися? Школа крапка топ. На сайті все є. І зразки, і ціни, все там. Ну що ж, поїхали. Температура тіла пов'язана з, з чим? Масою молекул, розміром молекул, кольором молекул, швидкістю руху, руху молекул. Звертаю вашу увагу, я міг би написати молекул, атомів та інших частин, з яких складаються тіла. От. Але я обмежуся от молекул. Вкажіть мінімальне значення температури. Бачите, квадратик, значить декілька варіантів відповіді. Мінус двісті сімдесят три градуси Цельсія так, і нуль градусів Кельвіна так. Так.
Теплова рівновага – це стан, коли тіло втрачає температуру, гаряче тіло віддає тепло холодному, температура усіх тіл стає однаковою. Оце є рівновага. Температуру людина відчуває очима, носом, вухами, шкірою. Шкірою, да? Отак. Вкажіть реальний процес. Менш нагріте тіло приймає тепло від більш нагрітого. Так. Менш нагріте тіло віддає тепло більш нагрітому. Ні, так не буває. Це вже якийсь демон Максвелла. До речі, я його сьогодні показував. Хто звернув увагу, демон Максвелла був сьогодні присутнім на відеоуроці. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Ступінь нагрітості тіла, що характеризує так. Температура – це фізична величина, що характеризує ступінь нагрітості тіла. Чи існує мінімальне значення температури? Так, існує. Мінімальне є. Основною одиницею температури в фізиці є градус Кельвіна, Цельсія, Фаренгейта. Ні, Кельвіна. Чи існує максимальне значення температури? Ні, не існує. Тіла можна нагрівати до дуже високих температур. І температури зір про це свідчать. У них там тисячі градусів, сотні тисяч градусів і мільйони градусів всередині зірок. Там дуже високі температури, і їх можна підвищувати. І підвищувати. Принаймні, на сьогоднішній день мені невідомо фактів, які б говорили про те, що досягнуто максимальної температури. Мінімально так досягнули, максимальної ні. Бо молекули можна, молекули, атоми, частинки розганяти до, ну до скількох? Ну до швидкості світла. Ага. Тобто теоретично максимальна температура існує. Ну, теоретично, суто теоретично. Прилад для вимірювання температури називається термометром, температурометром, терм, темперометром, термостатом. Термометр, звісно ж. Встановіть відповідність. О, треба порозв'язувати. Давайте зробимо так, так, так. нуль це у нас мінус двісті сімдесят три. Це у нас так, це у нас так, це у нас ось так. Не вірите? Натисніть паузу, перевірте. І так, у мене десять балів. Я молодець, одинадцять правильних відповідей. Всі, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці. Респект вам. Давайте переглянемо звіт. Тут вказана тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки відповідей, оцінка десять. Можна зберегти у файл, можна роздрукувати. Помилок немає, аналізувати сьогодні нема що. І так, шановні мої глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть теплову вподобайку, вам не складно, мені приємно.
Також розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити новий відеоурочок. Ставайте спонсором каналу, я пояснював як. Приєднуйтесь, школа крапка топ, наш сайт, там всі матеріали і для вчителів, і для учнів відеоуроки. Моя сторінка у Facebook, у Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням. В Instagram фоточки, теорія, коротенькі відосики у TikTok. Також дозвольте запропонувати вашій увазі другий канал «Швидкоматика». Це другий канал від Топ-школи. Треба підготуватися до контрольної або самостійної, канал «Швидкоматика». Тільки теорія, нічого зайвого. Подивилися за хвилинку, дві, згадали і написали контрольну на гарний бал. Ну, а в мене, в принципі, на сьогодні майже все. Дякую, що додивилися до кінця. І бонусне завдання. Напишіть, будь ласка, великими ой, літерами в коментарях слово «вівторочок». І я буду знати, що ви додивилися до кінця, і з задоволенням натисну вам вподобайку. А на сьогодні все. На все добре і до побачення. Треба було звук поміняти, щоб тако плавно було, як в нових відео. А тут я щось не поміняв. О, запис не йде. Ой-ой-ой.